Шановне товариство, вас вітає учениця Люботинської школи No 4 Лисенко Софія Сергіївна. Пізнай себе, свій рід, свій нарід, свою землю, і ти побачиш шлях у життя. Ці мудрі слова пролунали майже 3 століття тому, а зараз звучать як ніколи актуально, адже формується українська національна ідея. Такий своєрідний заповіт нащадкам залишив Григорій Савич Сковорода, унікальна особистість, український Сократ, людина-університет, перший самостійний філософ України, якого так і не спіймав світ. Минуло вже 300 років. Чому ж він для нас залишився сучасником? Відповідь проста. Митець власним прикладом сприяв вихованню громадянина, патріота рідного краю. Пригадаймо, за життя Григорія Сковороду неодноразово спокушали високими посадами. Але філософ відмовлявся від золотої клітки. Григорій Савич вважав могутнім і невичерпним джерелом духовності любов до рідної землі, пошану до історії та віковічних традицій народу. Погодьтеся, саме знання рідної культури єднає покоління минулі з прийдешніми. Тож не маємо права втратити надбання своїх предків. І сьогодні буцімто відчуваю теплий подих славетного філософа, наче він і зараз мандрує нашою прекрасною країною. Ось я завітав до зруйнованої нещадним ворогом Сковородинівки, сів на згарище, схилив голову. Але не сумуй, поете! Впевнена, відбудуємо нашу національну пам'ятку, все здолаємо, відновимо ми батьківщину. Прислухаймося до славетного Сковороди, його слова, немов бальзам до душі, його поради мудрі й прості. Адже щастя не потрібно шукати в чужих країнах. Воно поряд з нами. А ти збери в собі свої думки, шукай в собі самому благ. Тож, як на мене, щастя – це квітучі сади, безкраї поля, очі рідних людей, мирне небо над головою, душевний спокій, праця за покликанням. Згадаймо відомий афоризм митця: пізнавай себе, самовдосконалюйся, вчися тому, до чого маєш здібності. Отже, необхідно насамперед розібратися в собі, зрозуміти, чого ми варті праправнуки Сковороди. Впевнена, якщо кожен буде поважати свій народ, мати улюблену справу, як того прагнув письменник, то світ обов'язково зміниться на краще, і ти побачиш шлях у життя.